Уважні. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справляв велику вечерю, запросив багатьох. І коли настав вечері час, послав раба свого сказати: запрошуй, ідіть, бо все вже готове. І почали всі, ніби змовившись, відмов... вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і оглянути її, прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив п'ять пар волів, та йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я одружився і через те не можу прийти. І, повернувшись, раб твій розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці провулки міста, приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І сказав раб господарю: зроблено, як ти велів. І є ще місце. Господар сказав рабові: піди на дороги загороди і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Слава Україні! Сьогодні ми чули читання Євангелії, Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий двадцять четвертий вірші. Так, це Євангеліє двадцять восьмої, двадцять восьмої неділі після П'ятидесятниці. Отже, <clears throat> символіка зрозуміла, трішки ми скоренько ще раз нагадаємо для себе. Перше, вечеря. Так? Чому вечеря? Вечеря – це такий своєрідний підсумок, так, дня. Ми, на жаль, зараз дуже рідко вже бувають вечері, такі, як, як були колись. Зараз ми кажемо свята вечеря, а Шевченкові сім'я вечеря коло хати – це класика укра... життя українського народу, як, як було колись, коли люди жили справді більшою спільнотою, родинами більше. І тому насправді свята вечеря – це не тільки та вечеря, коли ми зібралися на святий вечір. вісімнадцятого чи якого там п'ятого січня, чи там двадцять четвертого чи шостого січня, так? <laughs> І коли ми зібралися в любові. Якщо просто виставилось дванадцять страв, але просто, бо так треба, але немає внутрішнього почуття взаємної любові і поваги, це не свята вечеря. Це просто вечеря з дванадцятьма стравами на згадку про Ісуса Христа, але яке було колись, а не сьогодні. А якщо є любов, то хоч хай то буде дванадцять страв, чи одна страва, чи весільний стіл, все одно це буде вечеря любові. Це перше. Важливо нам пам'ятати. Друге, ця вечеря символізує те, як Господь насичує світ. Для Бога кожен день вечеря. Він дає світові все необхідне. І ті, хто його любить, приймають, хто не любить, не приймають. І зараз ми це, власне, і завершимо. Далі.
Господь кличе всіх. Хто каже, послав раба свого кликати. Ну, раб – це той, хто виконує волю Господаря. От, часто, особливо люди, які дуже далекі від християнства, які роблять перші кроки, і в яких природньо немудра людина, вона завжди гідність перетворить в гонор, в гординю. Ми повинні чітко ці речі розрізняти. Є гідність, а є гонор, гординя. І ми часто кажемо, о, будь гоноровий. Але ми вкладаємо ці слова не, не будь гідний, а будь гордий. Так от ми маємо все слово сказати будь гідний, а не гордий. Тобто ми кажемо часто, гонор, будь гоноровий, підвищся над іншим, приниж іншого, зневаж іншого, образ іншого, обізви іншого. Ми, о, я гоноровий. Ні, ти просто гордий, подібний дияволові. Бо кожен, хто принижує іншу людину, диявол втілений, в ту мить. Потім ні, бо покаявся, а якщо ні, то залишається. Це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Далі. Отже, раб – це той, хто виконує волю Господаря. І християнин – це раб любові, жертовної. Християнин – це раб любові в тому розумінні, що він служить жертовно іншим, аж до своєї смерті. От в цьому рабство Ісуса, рабство християнина. І тому, але звичайно, що краще бути рабом любові, ніж рабом гріха. Якщо ми не є рабами любові, тоді ми є рабами або власної гордині, служимо для себе і фест. Колись, я пригадую, мені такий класний образ виникнув був у голові, коли всі, хто надто так прямо ходять, що шепка з голови не паде, пустоголові. Навіть якщо в них найвища посада, чи навіть якщо немає посади, але він сам про себе думає, що він фест велике себе. Тому що повна голова завжди хилиться вниз, як, як колос, наповнений зерном. А пуста голова, вона завжди піриться дворі, ну бо то воно пусте, та й там нічого немає, та й все, як пружина працює. Отже, і посилає Господь цього раба свого. Хто такі раби? Перше, це пророки, це вчителі, яким, яким Господь торкається їхнього розуму, їхнього серця, і вони починають говорити про Боже, а не про своє, чи про, про диявольське. Це дуже важливо. Про Боже. А Боже найголовніше – це і гідність. Це і гідність. І тому сьогодні головна гідність, звичайно, це наша війна духовна, яка ніколи не припиняється, і наша війна за збереження нашої держави і нашого народу. І при цьому збереження гідності людини в цій війні. Щоб ніхто нікого не має права принизити і зневажити. І тому це, це абсурд, війна все спише, не спише. В Бога нічого не, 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 не пропадає. На землі можна списати, так. Можна вистрілити в спину, можна підло підкинути брехню, можна, знову ж таки, очорнити людину, брехати людину, моментально, так, за секундочку. А потім навіть не думати вибачатися, що найголовніше. Так ніби нічого не сталося. Але в Бога нічого не зникає.
В нього все є записано, тому що це є книга життя і книга вічності. Отже, ці пророки йдуть і кличуть людей на цю вечерю. Прийдіть до Господа. Для нас уособленням вечері є тайна вечеря, є святе причастя. Це той момент кульмінаційний, коли ми приходимо і єднаємося з Христом через прийняття Його тіла і крові. І тому, фактично, я дякую знову-таки кожному з нас, що ви тут є. Я, я радію за вас, за нас. І мені шкода всіх тих, хто не приходить сюди, з різних причин. Вони просто задурені. Все, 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 що можна сказати. Мати можливість приймати святе причастя, мати можливість з'єднатися з Христом і не приходити сюди. Це дурість світу цього. І це я нікого не ображаю, я цитую апостола Павла. Я цитую апостола Павла, це дурість світу цього. Тому кожен, хто не хоче приходити на службу, хоча б на причастя раз на місяць, це людина, яка втратила розум і адекватність. В Божому розумінні слова, наголошую. Бо є адекватність е, там, родинна, є адекватність присілкова, є адекватність там, сільська, ще щось, ще щось там, е, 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 навіть народу певного, нібито ми бачимо адекватність росіян. Так? Але є адекватність Божа. І Господь каже, це чиніть на спомин про мене, причащайтеся. Не причащайтеся, значить ви втратили розум і адекватність. Якщо ви можете прийти і не йдете, чим би ви себе не прикривали, що би ви не придумували, чому, чому ви не можете прийти, жодних відмовок. Так, хай, Святе Писання каже чітко, хай ваше так буде так, а ваше ні буде ні, а все інше від лукавого. Тому дякую кожному, хто приходить на святе причастя систематично, бо цим ми затверджуємо про те, що Христос все ще живе в цьому світі. І в цьому сила нашого народу. Я надіюся, що цю силу ми колись будемо передавати і іншим народам, навіть тим, хто сьогодні нам допомагає е, е, там, зброєю чи гуманітаркою, але у них церкви порожні. Багато країн світу е, таке є. Колись, я думаю, що ми все-таки ще дамо ще і цю хвилю світові, бо ми цю хвилю маємо, принаймні наша, наша Західна Україна. І, тобто люди, які не приходять, вони кажуть, так, я землю маю, ну, там, я воли маю, я сім'ю маю, я не маю коли йти до тебе, Боже. І каже, розгнівався Господь. І тоді позбирав усіх, кого не кликав. Сліпих, сліпих, кривих, калік, хто на роздоріжжя, безхатченків, всіх позбирав. Він каже, всіх зібрав і ще місце є. І тоді він каже, всіх збирай, кого лиш можна. І каже, ті, хто були звані спочатку, не скуштують вечері. Ті, хто були, тобто ці люди могли бути і охрещені в дитинстві. Ці люди могли і в дитинстві ходити до церкви, і в підлітковому віці ходити до церкви. Але якщо вони потім це занедбали, вони відпали.
І є такі прецеденти в деяких селах, я, я не прихильник цього. Абсолютно ні. Якщо людина охрещена, і якщо вона не самогубець, і то залежно з яких причин, її треба ховати завжди, священник має це робити. Але є багато парафій, зокрема греко-католицьких, ну там трошки юридизм сильніший. Якщо людина не ходила до церкви, її священник не ховає. Просто. Якщо людина не здавала офіру на, на Боже, її священник не ховає. Ця людина не причетна до храму. Тобі як жила, отак і ховайте. І це є, на жаль, дуже багатьох селах. Я наголошую, я не прихильник цього. Але таке явище існує. Тому що хай ваше так буде так, а ваше ні, хай буде ні. Якщо ні, то ні. Та й по всьому. І не треба грати вар'ята. Це дуже серйозно насправді. Тому що наша безхребетність, наша какая разниця довела до тої дупи, в якій ми зараз всі перебуваємо. Бо це також какая разниця, ходити до церкви чи не ходити. Християнин має до церкви ходити. Не вдається Криворівня, ходить в Верховину. Не вдається Верховина, ходить в Ясенів. Не вдається Ясенів, ходить в Буковець. Ні, їде в Почаїв, чи ще кудись їде, але таки ходить. А якщо сидить і нікуди не ходить, то перепрошую, вибачайте, ви не християни. Але це нас не стосується, бо ми з вами християни. Це дуже серйозні теми, тому і кажу сьогодні, розгнівався Господар. Не просто сказав, іди позбирай, розгнівався Господар. В цьому гнів Божий. Зневага тайни Євхаристії, коли вона звершується, а до неї не йдуть. Як почувається господиня, яка наварила їсти, а до неї ніхто не прийшов на ту вечерю. Що вона з тими харчами має робити? Кликала, і спочатку ж не сказали, що не підуть, потім в останній момент повідмовлялися. Це дуже сильно, тому ми питаємо себе, як часто я буваю в єдності з Богом? Не в моїй уяві єдності, а в тому, що каже Євангеліє, як ця єдність має відбуватися. Бо є моя уява про єдність з Богом, а є єдність з Богом, яку, яку, яку навчила нас церква. І далі важливе місце. Бо багато званих та мало обраних. Хто ж такі обрані? Обрані – це ті, хто обрав Ісуса Христа. Ми обрані тоді, коли ми Ісуса обрали. Якщо ми Його не обрали, ми не обрані. Це для того, щоб зняти відповідальність, не відповідальність, а як осуд Бога. Боже, а чого ж ти не всіх рятуєш? Я часто з молоддю спілкуючись, мені молодь так закидає, вони начиталися всякі дурні, наслухалися, часто так буває, і починають атакувати. Ваш Бог несправедливий, ваш Бог не такий, ваш Бог бо-бо-бо-бо. Що це він лише когось оцього вибирає, тих не вибирає. А я ну, зразу кажу, Євангеліє читали? Ні, ну так давайте почнемо з цього, а потім до решти будемо розбиратися. А тому що так. Тому що церква – це не пансіонат для, е, е, для людей, яких ми всіх збираємо. Ні. Ми тут воюємо.
Ми тут воюємо. І в первинній церкві, коли починалося причастя, питалися, хто не причащається. Хто не причащається, виходить за межі храму. І залишаються тільки причасники. Ну, у нас деколи буває, що хтось сам виходить, ну, принаймні чесно поступає. Все, так первинна церква жила. Не причащайся, нема що тобі тут на причасті бути. Подякував Богові, відбув літургію слова, подав на молитву і чемно пішов додому. Якщо ти не причащаєшся. А якщо ти лишився, то для чого ти лишився? Постояти? Для чого постояти? Отака картина первинної церкви. Ось така картина званих і обраних. Тому наголошую, найперше, церква – це військо, яке провадить духовну війну з дияволом. А ця духовна війна проявляється вже тоді у всіх проявах, і тілесному, і душевному, і духовному. Амінь. Христос рождається. Слава Україні! Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.